Неприємні ділові ситуації зазвичай ми не очікуємо. От неочікувано воно для нас. І наша реакція, яка є, тобто ми реагуємо тут і зараз. А от поведінку можна відслідкувати. Про що я? Є автоматична поведінка, яка нам приносить заспокоєння, можливо, ми починаємо гармонійно відчувати себе і вирішувати ці проблеми, які до нас прийшли. А є автоматична поведінка, яка ще більше нас пригнічує. Тобто був стрес, і я ще потім більше себе, ще більше занурююсь в це, да, більше пригнічую. Оцю автоматичну поведінку можна змінити. Наприклад, є неприємна ситуація, накричало керівництво, прийшов скаржник, щось відбулося, якась проблема ділова. І після цього ми відреагували, як могли, да? Тобто тут і зараз. І далі що ми робимо далі? Зазвичай те, що повторюється, те, що можна проаналізувати. Наприклад, телефонуємо друзям, жаліємось, скаржимось. Можливо, самотньо йдемо пити каву в своїх думках і починаємо себе критикувати. Можливо, дивимося соцмережі, новини, тобто у кожного щось своє. Якщо ми це змінимо, буде дуже ефективний результат виходу із стресової ситуації. Наприклад, не йти на каву самотньо, а запросити когось і поспілкуватися. Спробуйте і напишіть результат. Дякую.